Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Нубчик. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ставте колокольчик. Сьогодні я по просьбі жителей буду прокачувати наш колодязь до тисячного рівня опыта. Ну що ж, почнемо, не будемо медлити. Спочатку е, замінимо ось цей ось нижній булижник на е, світло-сірий бетон. Ось так ось гарно, щоб воно вийшло. Так, е, верхній слой замінимо на цеглу кам'яну. Ось так ось е, замінюємо, замінюємо. Ось ці ось маленькі палички мені ніколи не подобалися. Замінимо їх на кам'яний забор великий. Так, ось це ось замінимо на бетон світло-сірий теж. Ось так ось. Так, е, не то, не то, ось так ось. Ось так, отак, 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 отак. Е, Воно, воно так правильно. Ось так ось. І отут ось знесемо трохи, поставимо скриньку. Отак от скриньку, отак, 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 отак. І сюди можна відра положити, ось, наприклад, відра, отак ось. Хоба, положить відра і все. І все. Гарний колодязь, прокачаний до тисячного левела, готовий. Ось він ось такий у нас гарний. Ну добре, друзі. Всім до побачення, до нових зустріч.